Ну що вам іще сказали?
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про Вінницький обласний театр ляльок. До речі, це єдиний ляльковий театр у Вінниці. Знаходиться театр за адресою Хмельницький шосе сім. Історія театру ляльок у Вінниці сягає ще тридцятих років ХХ століття. Репертуар лялькового театру Вінниці різний – від казок народів світу до сучасної драматургії для дітей, мюзиклів та інших ігрових вистав. І сьогодні у нас в гостях директор лялькового театру Тетяна Побережна. Доброго дня, пані Тетяна.
Доброго дня.
Як ви очолили театр, театр ляльок? Коли це сталося і наскільки, скажімо, пропозиція очолити театр стала для вас несподіванкою? Якось ви перетиналися в своєму житті з театрами?
Ну, безперечно, ця пропозиція для мене була неочікувана, але, власне, я маю відношення до культури в цілому, тому що майже двадцять років я очолюю профспілку працівників культури обласну. І всі питання, які стосувалися і діяльності театрів, і взагалі театральної діяльності, і соціально-економічного захисту працівників театру, я безпосередньо допомагала вирішувати ці питання, втручалася в діяльність зі своєї сторони, в діяльність закладів культури і все, що потрібно було саме для працівників театру і для закладу як театру, ми намагалися спільно вести соціальний діалог і вирішувати всі питання.
Якщо говорити саме, ось ви згадали про, що ви очолюєте обласну профспілку працівників культури. А звернення, які, скажімо, чим, чим конкретно ви зараз ще додатково займаєтесь як керівник цієї профспілки, які звернення надходять на профспілку? Тобто, що людей взагалі цікавить сьогодні в сфері культури?
Ну, насправді ми маємо розуміти, що е, і робота чи праця працівників в умовах воєнного стану внесла свої зміни і до законодавства, і до діяльності самих закладів, і до вимог наших відвідувачів. Тому все, що стосується змін в законодавстві, ми намагалися протягом цього періоду е, від початку війни намагалися робити таку роз'яснювальну роботу, направляти наших працівників в тому руслі, щоб не порушувалось трудове законодавство, тому що сьогодні повну відповідальність в установі, організації, підприємств несе і роботодавець, і працівник. Тому є такі звернення стосовно під час воєнного стану, стосовно відпусток, стосовно у нас з'явилися нові поняття в трудовому законодавстві, і простій, і дистанційна робота. Потрібно було, ми ж не очікували і карантин. В свій час ми вчилися працювати по-новому, і повномасштабне вторгнення по всій території України теж нас навчило працювати по-новому. Тому ми намагалися пояснювати працівників, працівникам, вести таку роз'яснювальну роботу, щоб І не, не мав права помилитися ні роботодавець, ні працівник, тому що це несло за собою певні наслідки. І ті питання в відпустках, в простої, в дистанційній, робота закладів культури на дистанційній формі ще раз підтвердили те, що потрібно законодавство дотримуватися, потрібно його е, читати. Знаєте, я скажу, напевно, з досвіду, у нас є така, ну, не дуже позитивна риса, коли ми читаємо норму в законі і дочитуємо її або до того місця, яке нам зручне, або до тієї коми, яка е, зручна на цей момент. Тому нам треба читати і спільно разом з роботодавцями, і працівникам, і профспілкам, і роботодавцям. Спільно треба е, вести діалог і вирішувати ті питання, які будуть на користь і закладу, і працівника.
А коли ви очолили театр, ем, обласний театр ляльок, ваше перше враження, що, ну, скажімо, що вам сподобалося, що, напевно, можливо, налякало в, в роботі? Ну, зазвичай, коли абсолютно нова робота, щось, да, дуже, там, скажімо, подобається, щось не подобається. Що, як, які ваші враження були?
Ну, я дякую вам за це питання. Воно насправді цікаве для мене, тому що життя своє пов'язала я трошечки з, ну, з іншим напрямком діяльності, а з розуміння театру. Ми ж розуміємо, що в більшості і основний склад – це художньо-артистичний склад, тому та
Склад, складний для роботи, скажімо так.
ну, так, так, він особливий.
Творчий колектив завжди такий.
Я би назвала, що це колектив особливий. Тому, коли поступила пропозиція саме очолити цей, цей театр, який, до речі, я добавлю, що це академічний обласний театр ляльок. І в мене були певні свої побоювання, тому що е, я людина не творча, але враховуючи те, що в театрі є головний режисер і є художньо-артистичний склад, тому я, як сказала би, як менеджер закладу вирішую ті питання, які потрібно для розвитку самого закладу. Е, ну, напевно, я вже в тому періоді життя, коли цікаво навіть і змінювати, тому що в свій час я вкладала і в освіту багато часу, і в самоосвіту, тому е, мені цікаво було е, піти в нову, в новий напрямок діяльності, в нову таку стезю і е, намагатися щось змінити і для театру, і для нашого глядача, який переступає поріг театру.
Пані Тетяна, як взагалі виникає, ну, скажімо, народжується, точніше, вистава? У вас з'явилися нові вистави останнім часом, ми про них поговоримо пізніше. А взагалі, як з'являється ідея нової вистави? Тобто, що ви берете за основу, як це відбувається? На якісь там загальні, загальні збори, ви вирішуєте, що людям цікаво, чи до вас надходять якісь звернення, що було б гарно поставити ось цю виставу? Як взагалі це костюми, ну, скажімо, ляльки, де, як це все відбувається? Творчий процес.
Я розумію і дякую теж, це питання дуже цікаве, тому що ем, справа вся в тому, що я вже сказала, що у нас в театрі є головний режисер. Е, є, до речі, такий орган, художня рада, яка, власне, і дає поштовх чи дає продовження виходу тієї чи іншої вистави до, скажімо так, до прем'єри.
Ідея народжується в режисера. Ми орієнтуємося, безперечно, на нашого глядача. Ну і зараз однією з проблем, наскільки я так розумію, те, що, про що говорять творчі працівники, у нас мало таких творів, які українських, саме зараз говоримо про українські твори, які би були цікаві і для дітей, і несли зміст, і несли ту повчальну і навчальну частинку, яка, яка би, ну, спрацювала на користь. Тому е, головний режисер бере ідею, ми її обговорюємо на художній раді. І я вам скажу, що є така особливість нашого театру, а ви розумієте, що основа – це лялька в театрі ляльок. І от якщо народжується лялька зі своїми героями, е, у нас повністю в театрі забезпечений процес, я би так сказала, народження вистави, тому що саме, от, саме вистава, яка народилася і вона буде мати продовження свого життя, виготовлення ляльок, виготовлення декорацій. Ви розумієте, що це ляльки особливі, тому що вони якраз грають на сцені, вони передають ті емоції, передають ту глибину е, всі, твору, який демонструється. Тому от е, в нас є фахівці, е, пан Молдаван, який саме виготовляє, професійно підходить до виготовлення ляльок. У нас є декоратори, які всі, всі декорації, які потрібні саме для цієї вистави. Дуже ну, таким цінним процесом у народженні вистави є наші художники. Коли вони це образ кожного героя, кожного учасника вистави вони обмальовують, обговорюють і відшліфовують його до того періоду чи до того часу, щоб уже можна було виготовити справжню ляльку, яка буде на, буде на сцені відображати себе як героя.
Стосовно е, діток, у вас ну, на сайті написано, що ваші вистави розраховані на діток з трьох років. А чи бувають на ваших виставах дітки, яким ще немає трьох років, і як вони, ну, взагалі реагують на вистави, розуміють, як себе поводять?
Ну, до речі, мені дуже цікаво було, тому що цікаво навіть спостерігати самі, тому що, ну, на жаль, я особисто в дитинстві такої можливості не мала відвідувати театр, тому що, як більшість, ну, людей, я народилася в селі, тому, ну, не мала такої можливості. Тому для мене було дуже цікаво, коли, от, наприклад, розпочинається вистава і глядач заходить до зали. Ну, я би сказала, що наш глядач теж особливий, тому що сказати, що це винятково діти сидять у залі, так не можна. Сказати, що це винятково дорослі, теж ми не можемо такий факт казати. В нас в більшості це або мам- мами, татусі з дітками, або бабусі, дідусі з дітками.
Тому от коли приходить родина, і приємно спостерігати, е, вистава від трьох років, а коли матуся там з маленьким дитям, і от я спостерігаю в залі, наскільки емоційно маленькі дітки саме до трьох років реагують на сцену, реагують на ті кольори, які відображені, реагують на ті рухи, які відбуваються на сцені. Такі певні емоції маленькі діти теж передають. І це надзвичайно цікаво. Можливо, от ви мене зараз і надихнули на таку ідею, що саме має бути вистава і до трьох років. Тому такі побажання я теж передам <laughs> режисеру.
А стосовно вистави, які найбільш популярні, ну, не знаю, чи, е, чи правильно тут це слово, скажімо, популярні, а вистави, на які, ну, скажімо, завжди аншлаг. Тобто, я так розумію, що не всі вистави, але все-таки, які найбільш цікавлять, на які більше ходять люди.
Ну, дивіться, от я за цей ну, крайній період, що я вже очолюю заклад, да, ми там робимо моніторинг, е, наскільки цікаво нашим глядачам, тому що ми розуміємо, що кількість відвідувачів зараз в усіх закладах, і в тому числі культури, зменшилася, а саме наш глядач – це матусі з маленькими дітьми, ну, старшими дітьми. На жаль, в зв'язку з воєнним станом більш багато з них покинули територію України, але те, що ми от е, спостерігаємо, знаєте, ну, я би, напевно, сказала своє таке враження. В більшості йдуть на саму назву, на знайому назву. От, до прикладу, крайня вистава, яка була цими вихідними «Вовк і троє поросят». Ви знаєте, ми навіть не очікували стільки глядача, але все-таки, можливо, діти, коли дітям озвучують, тому що вистави є різного змісту. І е, ми розуміємо, даємо анонси, розуміємо, що коли е, наші відвідувачі діляться враженнями відвідати цю виставу чи не відвідати, то, то все-таки вони проходять наскільки простіше, наскільки легше буде е, дивитися цю виставу. Од...
Стрибаюча принцеса, коти-біженці,
Стрибаюча принцеса, одна <laughs> зараз, що стосується котів-біженців, я зараз вам скажу, але от одна з крайніх вистав, яка, до речі, і презентувалася у нас, є традиційний фестиваль «Подільська лялька». На жаль, крайні, крайні часи ми їх проводимо онлайн, але намагаємося все-таки залучити, бо це міжнародний фестиваль, залучити з інших країн і передивитися максимум вистав, ті, які демонструють наші колеги. То крайню виставу ми презентували, і така в нас, ну, одна з нових – це «Бабусині пригоди». І от я спостерігала теж в залі, наскільки дітки, там є особливість вигоди «Бабусині пригоди».
бабусіни? Я думаю, <laughs> що, може, я погано почула.
І <laughs> так, так.
І наскільки діти емоційно е, реагують, тому що там інший підхід до виготовлення ляльок була, і гра, гра самих і акторів, і казкових героїв, вона, ну, трошечки по-іншому була побудована, то було приємно спостерігати, наприклад, що глядач не очікував цього. Ну, є речі якісь традиційні в театрі, а є, наприклад, от зараз звернулися до нас з однієї з шкіл і спиталися, наприклад, чи є у нас вистави з тіньовим відображенням. Це такий новий, новий напрямок, але цікавий.
А що це мається на увазі?
Але, ну, це має бути така темна зала, закрита, і тінями все на чорному, на чорному екрані відображаються герої.
Театр тіней, фактично.
Так, практично театр тіней. І у нас є така вистава «Пастушка і сажотрус» з такими елементами. Є декілька номерів саме з, теж з такими елементами. Тому от ми орієнтуємося на запити і на потреби, і на зацікавлення глядачів, наших відвідувачів театру. Є щоразу ми, я дякую нашим засобам масової інформації, дякую всім, хто співпрацює з нами в частині реклами, тому що ми намагаємося оперативно і змістовно подавати репертуар на місяць, щоб наші любі відвідувачі могли зорієнтуватися і спланувати свій час і саме прийти на ту чи іншу виставу. Тому створена сторінка Facebook, вона активна, вона наповнюється, тому глядач нас має можливість ознайомитися з тим репертуаром, який планується на певний... Ми формуємо репертуар на місяць. Тому,
А оця нова вистава «Коти-біженці», про що вона? Я так розумію, що якось пов'язана з переселенцями.
е, так, саме так, тому що, е, знаєте, ми маємо орієнтуватися на вимогу часу і стільки, ну, таких болючих тем, стільки такої інформації звуча, звучить, і наші дітки з нею знайомляться в усіх інформаційних просторах. Тому була така ідея нашої колеги з Закарпатського академічного обласного театру ляльок, головного режисера, заслуженої артистки України, пані Орєшникової, саме поставити цю виставу в нас у театрі. Ми розглянули цю пропозицію на художній раді, <clears throat> уже була запрезентована, запрезентована ця вистава, саме як, як, яким чином вона буде демонструватися, і вже практично наші художники обмалювали всі образи наших героїв. Ну, ми розуміємо зараз, наскільки складно і наскільки неочікувано і працювати в умовах е, тривог, і в умовах е, тих, які не зовсім звичні для нас, тому що багато ну, наших мешканців, і ми в тому числі іноді буваємо, не іноді, ми маємо так дотримуватися, коли звучить тривога, ми маємо бути з вами в укриттях, маємо бути з вами в тих бомбосховищах, які, ну, є, є можливість поблизу нас. І от саме ця ідея, різні коти з різних, ну, скажімо, регіонів, да, вони, ну, можливо, не регіонів, можливо, з інших територій, вони зустрічаються в одному, саме в одному укритті.
Регіонів?
І така, ну, скажімо, продемонстрована філософія, наскільки складно з різними характерами, з різними поглядами, з різним баченням того чи іншого, всім їм вжитися, тому що там саме чотири образи наших героїв, вони абсолютно різні. І от саме так передати, ну, побудовану, побудоване уже життя саме в укритті, щоб не посваритися, не здійснити ніякої, так, да, не здійснити ніякої бійки, там, тому що різні характери, і це про себе все говорить.
Тобто виховний елемент є.
Тому так гарно, гарно режисер, е, ну, задум зробив, драматургію провів стосовно цієї вистави. Будемо сподіватися, на жаль, нас трошечки відтермінувався цей час її здачі. Ми планували до кінця року, але зараз ми переглянули дати. Це буде на початку лютого, тому що, знаєте, хоч і ми живемо в умовах воєнного стану, але на сьогоднішній день хочеться трошечки дітям настрій підняти. Тому ми зараз переключилися на різдвяно-новорічні свята.
А, до речі, якраз я хотіла запитати, буквально дві хвилини у нас до, до завершення ефіру, питання у мене два основних. Новорічні, новорічні свята. Що буде, чи ново, чи буде ялинка, чи якось, ну, куди дітки зможуть прийти?
Так, ми будемо приймати наших глядачів в театрі. Я дякую, що ви зауважили про те, що театр у нас, ну, ви знаєте, що він знаходиться вже п'ять років в новому приміщенні. У нас є можливість гарного холу. Ми в силу можливостей і часу, і зовнішніх факторів, ми спробуємо створити таку атмосферу для наших глядачів, для наших діток. І саме дві таких нових постановки різдвяно-новорічних ми вже теж опрацювали. Стосовно ялинки, знаєте, в нас ще іде дискусія, бо ми не можемо передбачити, наприклад, проведення тієї чи, тієї чи іншої вистави. Саме в цей період звучить тривога, і ми зобов'язані діток.
Але щось такого новорічного хочеться.
Так, да. Тому, знаєте, тоді буде дуже боляче, коли, наприклад, йде свято. Ні, ми елементи придумаємо новорічні, безперечно, і герої будуть новорічні, нові герої.
Е, тільки буде новий сюрприз, я думаю, ви нас запросите, і ми про новорічне, різдвяно-новорічні свята з вами ще поговоримо. А взагалі ми готуємося, робимо всю святкову атмосферу. У нас є новорічні вистави, п'ять новорічних вистав, тому на всі смаки наші глядачі зможуть отримати задоволення, задоволення в силу зовнішніх всіх факторів.
Пані Тетяна, буквально хвилинка до завершення і таке питання. Колекція ляльок. Кажуть, що вам мають, мають передати якусь ще колекцію ляльок зі Швейцарії.
Так, це наша родзинка. На щастя, вони вже е, да, почали, ні, ні, вони вже почали жити у нашому театрі.
В дорозі?
Ми вже працюємо над тим, щоб їх розмістити, зробити такий міні, я би сказала, театр. Насправді, ой, міні-музей. Насправді це дуже цікава колекція швейцарки, яка жительки Цюріха, яка передала Маргарет Клоті, яка передала нам, на жаль, її вже немає, але наша жителька міста Вінниці зайнялася цим питанням і передала нам ці ляльки. Це авторські роботи.
Їх багато?
Їх біля ста, ста ляльок. Вони різного розміру, одна на іншу не схожа.
Угу. І вони будуть в виставах брати участь?
Ні, це, це ляльки, да, це музейні експонати, тому що вся суть цих ляльок, вона сама їх виливала, випікала, розмальовувала, одягала, шила одяг самостійно.
Музейні експонати.
Це авторські роботи. Кожна лялька – це авторська робота. Я за... Безперечно, що ми дамо анонс, коли ми будемо готові прийняти нашого глядача.
Угу.
Ми зробимо цікаву екскурсію, і ці ляльки будуть жити у нас в театрі разом з нами.
Дуже цік-, дуже цікаво. Дуже вам дякую. На жаль, час нашого ефіру добіг кінця. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була директор Вінницького обласного академічного театру ляльок Тетяна Побережна. Говорили ми про роботу театру під час, під час війни і, власне, про, про нові вистави. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і гарного вам дня.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Реклама на радіо Місто.